Вітаю, квітникарочки! Квітень 21-го року. В тому році продавала цибулькові, нарциси, декоративну цибулю. Воно, бачите, вона зеленіє посередині якраз. Гіацинти не продавала. Ну, де великі, то продала, а дрібні, коряві якісь там посадила собі. Тільки подивіться, як все гарно квітує. Ви би не подумали, що це перебірки. В цьому році весна затяжна, холодна, тому оленки волохатої майже немає. Коли жарко, то доводиться бризкати через 5-6 днів, тому що в мене сортів багато, різних строків квітування. Ранні вже доцвітають, а пізні, ось бачите, як оцей, тільки ще стоять у пуп'янках. Якщо не обробляти, то за день з квітів лишається мотлох. В цьому році я обробила раз і більше вже не буду. Буду просто любуватися квітами. Цей шматочок посаджений восени, бур'яну нема. Он там далі, бачите, все заполонив бур'ян і нарциси тільки виглядають з нього. Ну, не можна зараз нічого зробити, тому що земля мокра, вночі йшов дощ. Пізніше, як трошки підсохне, то тоді вже й посапаю. Ну, ось тут дещо посапала, тому що іриси карлікові не люблять, щоб їх затіняло. Лишила он трошки лободи червоної, буду їсти. А тут теж карлікові іриси, але бачите, їх і не видно. І не видно, що вони там є. Підемо далі. Ось трав'янисті піони, лемон-шифон жовтий, шоколадний солдатик, це не пам'ятаю які, вони всі різні, навіть листя в них різне. А ось щось не вилізло, торік було, в цьому році чомусь немає. Город великий, все не вправляюся посапати. Все не вправляюся посапати. Далі у нас що? Іде воно рядочками, росте. Ага, що це у нас тут далі? А, це ось у нас гігантська цибуля, яку я восени продавала і не встигла допродати. І забула в сараї. Весною приїхала, вона вже з зеленими носиками. Ну, посадила, бачите, як гарно вилізла. Цвісти не буде, але ж хоч останеться жива. Люблю весну, дивіться, як гарно все таке зелене, квітує. Красота. Просто красота. Аквілегія все рядочками росте, бачите, трошки займаюся аквілегією. От уже я її восени пересаджувала, то вона теж без бур'яну, ще бур'ян не встиг вилізти.
Ось я дуже люблю ясколку. Ясколка ще не цвіте, така гарна, голубенька, блакитненька. А тоді перецвітає, я її обрізаю, і вона теж такий зелений такий килимок до самої осені. Насіялася, бачите, ось скільки насіялося, море, треба все висапати, бо хочу тут зробити череночник. Отут все будуть черенки, буду хвойні черенкувати, все, що є в мене, все люблю черенкувати. А ось давайте подивимося, що лишилось з осені. Восени продавала всякі рослини, ось, дивіться, лишився тут яскравий сонячний бересклет. Бачите, який гарний.